Ну, а надалі у нас вже на сьогодні останній, остання доповідь, ну, як ото кажуть, the last but not the least, тобто останній, але не худший. Це в нас доповідь «Осягнення та розуміння як шлях до мудрості». Прочитає цю доповідь Гавриленко Світлана Йосиповна, генеральний секретар нашого Теософського товариства в Україні. Вона теж національний лектор. Ну і після цього, мабуть, зразу перейдемо до закриття конвенції. Тож, Світлана Йосиповна, будь ласка, ми готові вас послухати, вашу доповідь.
Доброго дня, дорогі друзі! Ще раз вітаю всіх з сьогоднішнім днем народження нашого улюбленого товариства, яке нас притягнуло до себе і об'єднало. Ну, традиційно моя доповідь остання, і це певним чином підведення підсумків нашого обговорення, а також підведення підсумків ключової ноти року. Отже, я хочу познайомити з вами вас з моїми роздумами на тему ключової ноти цього року. Я хочу поговорити про наші стосунки з інформаційним середовищем, з тою інформаційною навалою, з якою ми сьогодні стикаємося і з якою ми маємо навчитися жити мирно і е, з користю. Ми живемо в океані інформації. Вона ллється на нас лавиною. Ми не завжди можемо цим потоком керувати або уникнути його впливу. Так або інакше, ми е, на зовнішню інформацію реагуємо. Якась е, її частина сприймається схвально, якась частина нас обурює. До певної частини ми ставимося байдуже. Крім того, дуже часто ми самі починаємо пошук інформації, коли ставимо перед собою певну пошукову задачу, коли цікавимося якоюсь проблемою, досліджуємо щось. Причому ми просіюємо отриману інформацію через своє внутрішнє сито.
Якусь відкидаємо, іншу беремо до уваги і залишаємо для подальшої обробки. Що ж керує нами, коли ми виявляємо таку вибірковість, певне ставлення до отриманої інформації, і коли ми робимо відбір у процесі пошуку? Безперечно, це наш внутрішній суддя. Можна сказати, що це наш попередній життєвий досвід. Це може бути також наш стан внутрішній на момент контакту з відповідною інформацією. Або це можуть бути деякі більш глибокі наші аспекти особистості і індивідуальності. Давайте розглянемо деякі приклади. Припустимо, у нас виникла нова учбова задача. Ну, от, наприклад, дослідити еволюцію мінерального царства природи. Або, власне, допитливість ставить нам якесь запитання. Або виникла якась е, необхідність практичного вирішення певної проблеми, наприклад, не працює якийсь прилад. Розв'язок задачі знаходиться поза межами нашої компетентності. Для прийняття рішення потрібна додаткова інформація, і ми починаємо пошук. Припустимо, певний прилад, яким я користувався, перестав працювати. Що робити? Перша модель, яка прийнята у суспільстві споживання, це звернутися до фахівця за ремонтом приладу, або вивчити ринок та обрати підходящу модель, замовити, придбати новий прилад. Яке розуміння ми при цьому отримаємо? Ну, хіба що ми знайомимося з виробниками, з цінами, з моделями, але все це зовнішня інформація, яку ми з собою не заберемо у наступне життя. Друга модель – це розібрати цей прилад, визначити причину припинення роботи, спробувати самостійно усунути цю причину, або підручними засобами, або придбати якісь запасні частини. Незалежно від того, вдалося чи не вдалося нам відремонтувати цей прилад, ми дізнаємося, як він працює, які його складові частини, як можна відновити і навіть покращити його, щоб подібні несправності не виникали в подальшому. Чи отримаємо ми при цьому нові розуміння? Так. Розібравшись з одним приладом, ми можемо з більшою впевненістю братися за інші, за інші задачі.
Точно така ж ситуація у випадку учбових задач. Коли ми просто знаходимо підручник, де все викладено, то такі відповіді є для нас зовнішні. Вони засвоюються тільки тоді, коли підтвердяться нашим власним е- життєвим досвідом. Отже, досвід поглиблює і розширює наше розуміння. Таким чином, у розуміння є багато рівнів, багато граней. Думаю, що вам буде цікаво дізнатися про фізіологічні аспекти пізнання і розуміння. Езотерична анатомія так визначає головні джерела енергії засвоєння дослідженого. Головними джерелами такої енергії є селезінка і шлунок. Селезінка дає гарне відчуття включеності. Вона з'єднана з ротом і залучає енергію мови і голосу до розуміння того, що ми вивчаємо. Шлунок пов'язаний із селезінкою. Коли шлунок здоровий, він засвоює їжу повно і правильно. І ви можете бути більш сприйнятливими до нових думок, нових ідей або методів. Засвоєння приведе нас до сприйняття їх як свої власні, тобто вони засвоюються, да? як, як у шлунку мікроелементи, які засвоюються, так точно і якісь життєві навички, так, вони засвоюються і переходять в наше розуміння, тобто стають частиною нас. І, і нам буде хотітися вчитися новому найбільш економічними і ефективними способами. Далі, на поглибленні розуміння оснований професіоналізм. Це стосується будь-якої галузі людської діяльності. І пекаря, і машиніста, і вченого, журналіста, військового. Досягнувши високого рівня професіоналізму або своєї кваліфікації, своєї досконалості в певній галузі, людині легше буде опанувати іншу галузь. І це процес нескінченний. Люди, людині з розвинутим розумінням буває дуже легко опанувати різні, навіть дуже віддалені між собою спеціальності.
Прикладом для нас є Олена Петрівна Блаватська. Крім тих задач, які були пов'язані з її місією, вона володіла мовами, володіла словом, була неперевершеним розповідачем, відкрила майстерню капелюшків, відкрила фабрику чорнил, була майстерною піаністкою, а також була хвацьким вершником. Щоб інформаційна обізнаність переросла у розуміння, потрібна повна відкритість, готовність до сприйняття, тобто незаангажованість, сміливість, відвага, подолання власної зневіри в себе, своїх страхів, а також зацікавленість або актуалізація, чи, можна сказати, вмотивованість. Інколи розуміння приходить після механічного вивчення, причому не зразу, а через тривалий час. Можна згадати, наприклад, як у школі нам задавали вивчити на пам'ять таблицю множення. І тільки згодом, після багатьох років використання цієї таблиці, ми змогли зрозуміти її внутрішню логіку і вже не напружувати свою пам'ять, а просто ну, механічно пригадувати. Точно також Олена Петрівна залишила нам свої настанови з голосу безмовності, який вона вивчила дуже багато років тому, як вона їх записала для нас, вона їх вивчила, перебуваючи у втаємниченому місці в Тібеті, в монастирі, і, і там приписувалося кожному монахові вчити уривки з книги «Золотих правил» на пам'ять. І тільки згодом воно все починало усвідомлюватися і е, присвоюватись, так, засвоюватися. Да? Тому не завжди треба опиратися, коли тобі доручають певну роботу, сенс якої тобі поки що не зовсім зрозумілий. Розуміння є певним чином засвоєння або присвоєння набутих знань, введення їх в арсенал свого внутрішнього розумового оснащення. Те, що ми зрозуміли, засвоїли, стає нашим світоглядом, нашим спонукальним джерелом для конкретних дій, які вимагають від нас е, певні життєві обставини.
Умовно, образно можна сказати, що розуміння можна порівняти з прокладанням ще одної борозни у своєму мисленні або ще однієї звивини у своєму мозку. Розуміння може бути результатом раціональних мисленнєвих процесів, певних переконливих пояснень, умовиводів, логічних ланцюжків. В такому випадку це є діяльність нашого нижчого манасу. Розуміння відточується, шліфується завдяки закону аналогії. Розуміння веде до впевненості, надає нам рішучості. Але розуміння може також бути ірраціональним, прийти як осяяння, як миттєве прозріння. Ми можемо для певного позалогічного способу розуміння вжити навіть такий термін осягнення. І це можна кваліфікувати як діяльність нашого вищого манасу. І це є одним із проявів діяльності нашої антакарани. Таким, такий спосіб розуміння вимагає певних духовних практик, які включають в себе і очищення наших нижчих тіл, і набуття певних навичок концентрації. Таким чином, розуміння має як свій ментальний, так і свій духовний вимір. Воно сприяє перетворенню знання на мудрість. Розуміння і у своєму ментальному, і у своєму духовному вимірі можна кваліфікувати як усвідомлення, як розширення поля усвідомленості. Світ абстрактних ідей вимагає від нас розвиненого ментального апарату, а отже і розвиненої здатності освоєння великих масивів інформації. Відбір е, тепер веде не життєвий досвід і логіка, а інтуїція, наше вище я. Така вища форма розуміння, осягнення, е, осяяння приводить людину до усвідомленої віри. Можна розглядати розуміння і у ракурсі, у ракурсі людських відносин. Розуміння у відносинах з людьми має кореляцію з прийняттям, а отже з проявом любові. Мається на увазі не любов по відношенню до певного об'єкта або особи, а любов як внутрішнього стану людини. Її теж можна вважати ірраціональною формою сприйняття.
Розуміння у стосунках між людьми базується на увазі, шанобливості, дає можливість співпраці і співтворчості. І хоча порозуміння у людських стосунках – це процес обопільний, а все ж при наявності безумовної любові з однієї сторони є дуже велика ймовірність встановлення взаємопорозуміння. Ну, наведу деякі вислови про розуміння. Мене дуже надихнуло від майстра Екірали Крішнамачар'ї. <laughs> Він у своєму Тулукулу написав: «Розуміння важливіше за життя». А от вислів від Миколи Костянтиновича Реріха. Любов – це прощати. Прощати – це розуміти. Розуміти – наблизитися до порогу мудрості. Отже, ми сьогодні підводимо підсумки ключової ноти року дослідження і розуміння всесвітнього розуму. В людині від природи закладена допитливість, жадоба пізнання, прагнення до пошуку сенсів в усьому, що доступно нашим відчуттям. Давайте ж будемо як діти у пізнанні законів Всесвіту і у пізнанні самих себе. Намагання осягнути ці сенси, зрозуміти ці закони веде нас до мудрості. Друзі, давайте ж підтримувати той дух пошуку, що притаманний нашому товариству. І я бажаю успіхів вам на цьому шляху і дякую за увагу.